Помер герой України і дисидент Степан Хмара. Може ви навіть і не чули про нього, але тільки послухайте, що він говорив про нинішню владу. Оця ж пана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади. Це ж пана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати. Всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління. Як совість, там нічого немає, як віра, їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші, тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть і хитрують.